Вітаю вас на каналі TRINITI-SB. Тема сьогоднішнього відео – конектори RJ45 наскрізного типу. Або, як ще їх називають, прохідного типу. Поїхали! Наскрізні конектори RJ45 відрізняються від стандартних відсутністю передньої стінки, в яку впираються провідники. Усі жили витої пари проходять конектор наскрізь, а надлишки автоматично обрізаються спеціальним інструментом – крімпером або бокорізами. Використання таких конекторів зводить ймовірність найпоширеніших помилок монтажу практично до нуля. Головні переваги наскрізних конекторів RJ45. Простий візуальний контроль кольорової схеми розпіновки виключає помилки. Провідники завжди дістають до врізних контактів і забезпечують належне з'єднання. Триточкові контактні ножі підходять і для одножильних, і для багатожильних провідників. Хороша фіксація ізоляції кабелів забезпечує міцність встановлення. Ширина контактної поверхні більша на 30% порівняно зі звичайним конектором. Стабільний результат встановлення не залежить від майстерності інсталятора. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!